Через п'ятдесят років після знакової промови французького президента Шарля де Ґолля Франсуа Олланд та Анґела Меркель ще раз засвідчили дружбу між двома народами. У шістдесят другому році, звертаючись до молодих німців їхньою мовою, яку де Ґолль вивчив у полоні, він назвав їх великою нацією, яка, утім, припустилася не менш великих помилок. Історики погоджуються, що саме ця промова де Ґолля, котрий лише двадцять років тому воював проти Німеччини, зробила неоціненний внесок у примирення двох країн після Другої світової війни.
Diesen Satz dürfen wir nie vergessen. Wie groß
Нам не можна забувати того, що, наскільки б великі економічні негаразди ми не долали, одна річ має залишатися незмінною. Ми виграватимемо, доки діятимемо спільно, сказала Анґела Меркель німецькою і додала французькою.
Vive la jeunesse française.
Хай живе німецька та французька молодь, хай живе європейська молодь.
Herzlichen Dank.
L'urgence, c'est de créer les conditions de la
Нам зараз необхідно створити умови для зростання економіки, необхідно краще контролювати фінансові ринки, треба запровадити нову європейську систему контролю. Ось над чим Німеччина та Франція зараз працюють, відповів Франсуа Олланд.
France et Allemagne.
Він зустрівся з Анґелою Меркель у німецькому Людвігсбурзі, де п'ятдесят років тому і говорив де Ґолль. З цієї нагоди у місті відбудуться концерти, виставки та конференції, присвячені союзу двох держав.